Друзі, вітаю вас! Ну що, поповнюємо колекцію готових меню на цьому каналі. Наше меню, як завжди, смачне, збалансоване, ситне, а ще на ньому можна худнути, тому що воно містить всього-навсього тисячу шістсот калорій. Якщо ви приготуєте всі ці страви, ви побачите, що можна спокійно харчуватись в дефіциті калорій і при цьому наїдатись. А оскільки зараз прийшла весна і хочеться більше часу проводити на вулиці, то я вже почала готувати не на два, а на три дні, щоб не витрачати час на готування щодня. Ну що, починаємо? На сніданок у нас буде білкова піца на творожному тісті. Оскільки ми готуємо одразу на три дні, то беремо цілу упаковку кисломолочного сиру на триста п'ятдесят грам. До сиру додаємо одне яйце і взіб'ємо це все в блендері до однорідної маси. Стосовно жирності сиру, я показувала, що в мене він знежирений, але в калоріях я прописала п'ятивідсотковий, щоб вам було простіше знайти його. Для тіста взагалом, для трьох піц, нам знадобиться дев'яносто грам пшеничного борошна, але в саме тісто добавте грам вісімдесят, а десять залиште на розкатку. Дрібка солі, чайна ложка розпушувача і можна замішувати тісто. На початковому етапі можна замішати силіконовою лопаткою чи ложкою, бо кисломолочний сир він дуже липне до рук. Але коли тісто вбере все борошно, воно доволі приємне в роботі. Довго місити не треба, бо все ж таки у нас не так багато борошна в цьому тісті. От коли почне тримати форму, треба розділити його на три частини. Можна одразу приготувати три піци, або, як я, спекти зараз одну, а два шматочка тіста покласти в холодильник для інших днів. Щоб зручно було переносити піцу, формуйте основу одразу на пергаментному папері. Для начинки я взяла дев'яносто грам легкого курячого рулету. Я вам його вже показувала, це з А Т Б і в ньому всього близько ста калорій на сто грам. Замінити можна запеченим курячим філе. дев'яносто грам – це на три піци, тому з цього шматочка я візьму третину. В якості соусу візьміть звичайний томатний кетчуп або розмішайте томатну пасту з водою і добавте туди трошки цукру і солі. На одну піцу двадцять грам соусу. Кладемо курячий рулет і зверху можна ще трохи помідорів. Присипаємо двадцятьма грамами твердого сиру і ставимо випікатись буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все, смачний запашний сніданок готовий. Для перекусу спечемо неймовірно шоколадний ніжний торт без борошна. Це торт по мотивам того рецепту, що був нещодавно на каналі, але я його трошки змінила. Для тіста візьмемо два великих банана або три маленьких. По вазі це десь двісті-двісті тридцять грам очищених бананів. Перем'яти блендером до однорідної кашиці. Додати два яйця, До цієї суміші додаємо сорок грам какао, чайна ложка розпушувача, сіль і трошки підсолоджувача або дві чайні ложки меду. І якщо в минулому рецепті я окремо кожний корж смажила на сковорідці, то зараз вилью все одним слоєм на силіконовий коврик або можна на пергаментний папір. Тоненько розподілити так, щоб товщина тіста була десь пів сантиметри. І випікати хвилин десять, ну максимум п'ятнадцять, поки не схватиться верх. Ну а поки смажиться корж, ми зробимо вершковий крем з кисломолочного сиру. сто вісімдесят грам брикетного кисломолочного сиру, сто мілілітрів води і підсолоджувач. І все це збиваємо погружним блендером до тих пір, поки маса не стане повністю гладкою. Ніяких маленьких грудочок з сиру в цьому кремі не повинно бути. В нас буде ще шар шоколадного крему, для якого нам знадобиться вісімдесят грам ряжанки, десять грам какао, якраз в цій пачці було п'ятдесят грам, сорок пішло в тісто і десять в цей крем. І підсолоджувач за смаком. У мене, як завжди, стевія. Корж вже спікся, краще дати йому трошки охолонути і порізати на чотири частини. Я трохи обріжу краї, але це не обов'язковий момент, я просто хочу їх подрібнити, щоб прикрасити торт. В нас вийшло чотири коржі, які нам треба три змазати білим кремом і останній четвертий шоколадним. Крему тут вдосталь, тому тортик буде дуже ніжний, особливо на наступний день. Тому можете готувати його з вечора. Обрізки коржа подрібнити в блендері і прикрасити ними торт. Ось такий красунчик виходить, і його треба поділити на три порції. Порція доволі об'ємна, тому це повноцінний ситний перекус. А ось так тортик виглядає на наступний день, коли крем стабілізується, а коржі стануть більш м'якими. Переходимо до обіду. На обід у нас гречка і запіканка з куркою і грибами. Спочатку покришимо двісті грам печериць. Ще раз нагадаю, що ми готуємо на три дні, тому ні, це небагато. Засипаємо на суху гарячу сковорідку, солимо і смажимо, щоб випарувалась зайва рідина. Потім одразу кришимо сто п'ятдесят грам цибулі.
Додаємо цибулю до печериць, чорний перчик або ваші улюблені приправи і п'ять грам вершкового масла. триста грам курячого філе поріжте на тоненькі шматочки. Простіше буде, якщо взяти філе підморожене. Потім ці шматочки треба тоненько розкласти по формі для запікання. Наверх курки викладаємо печериці з цибулею. Дивіться, якщо б ми в сирому вигляді поклали на курку гриби і цибулю, то вся б запіканка плавала б в рідині, тому ми попередньо їх просмажили. Наступний шар у нас буде з помідорів, нам знадобиться двісті грам. Помідори також можна присолити і додати якісь улюблені спеції. До речі, курку я також солила, просто на відео це не попало. І запікаємо півгодини. Спочатку п'ятнадцять хвилин в цьому вигляді, потім достаємо, посипаємо сиром і запікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Поки печеться запіканка, відваримо сто двадцять грам гречки. Збираємо обід. Третю частину гречки, а дві третіх відкладаємо на наступні дні. На кожну порцію додаємо по п'ять грам вершкового масла, тобто на обід п'ять грам і в наші заготовки десять грам, бо там дві порції. Запіканка також готова, також ділимо її на три частини і дві частини залишаємо на наступні дні. До обіду можна взяти ще якісь овочі, в мене була мікрозелень і залишали ще помідори. Ось такий доволі об'ємний обід у нас вийшов, і він дуже смачний, тому за три дні він вам не набридне. А на вечерю приготуємо рублені котлети з картоплею. Це простий рецепт дуже ніжних і смачних котлеток. Знадобиться триста п'ятдесят грам курячого філе, яке потрібно порізати дрібними шматочками. До курки додати п'ятдесят грам солодкого перцю, в мене був заморожений, і сто п'ятдесят грам томатів. Якщо у вас не буде солодкого перцю, то і не треба, без нього також буде смачно, але томатів залишіть саме сто п'ятдесят грам. Це оптимальна кількість томатів для того, щоб котлети не були занадто рідкими. Додаємо тридцять грам грецького йогурту або нежирної сметани, одне яйце, сіль, сухий часник або два зубчики свіжого і сорок грам пшеничного борошна. Добре розмішали і можна ж смажити на краплі масла під кришкою. Котлетки з рубленого м'яса максимально ніжні. На гарнір відваримо шістсот грам картоплі, це по двісті грам на день. А котлетки смажаться доволі швидко, треба, щоб вони підрум'янились з обох боків. Ось така порція котлет вийшла, ділимо на три частини і формуємо нашу вечерю.
Відварену картоплю також ділимо на три порції. До кожної порції додати по п'ять грам вершкового масла. До вечері додайте грам сто будь-яких овочів, в мене залишались помідори, ви можете взяти будь-які інші. А до картоплі можна додати кріп. Вечеря готова, ситна, смачна, об'ємна. Давайте підіб'ємо підсумки. На сніданок у нас ароматна смачна піца. На перекус доволі об'ємний шматок шоколадного торту. На обід курячо-грибна запіканка під сиром з гречкою і салатом. На другий перекус можна взяти якийсь фрукт, наприклад, яблуко. А на вечерю ніжні рублені котлетки, які можна їсти губами, з картоплею і томатом. Ось такі ідеї для меню. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви збережете в свою скарбничку корисних рецептів. А також хочу подякувати вам за ваші коментарі, вподобайки, тому що це і для каналу важливо, і це наш з вами взаємообмін. Тому до наступних відео!